Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую коротесеньке відео. Е, акумуляторна е, електропила, можна так назвати. От таку собі приобров. Ось до неї йде. Сюди вставляється м, ця шина. Шина така досить цікава. Є дві акумуляторних батарейки, е, зарядне устройство, цеп і ключик, ключик, цеп, ключик, зарядне устройство, е, така ручечка, не ручечка, а типа ограничитель і два шурупчика. Зараз поміряю шину, візьму. М, Яка, щоб хоч щось приблизно знати, що воно по розмірах. Ну, шина, мабуть, ось тридцятка. Загальна довжина шини тридцять п'ять сантиметрів. Е, Не питайте, що у нас за названня, вони всі китайці. Тут чітко, чітко і написано, що Made in China. От. В такому кейсику інтересненькому. Даби, щоб не було реклами і там не розказували, що замовлення, що там це, я просто що рекламую когось. Ось такий електропіла акумуляторна можна назвати, чи піла акумуляторна. От. Далі буду знімати відео, як вона працює, реальне навантаження, тести, що до чого. Ну, брав з двома батареями. Така досить серйозна батарея. Увесистая. Ну, колись, може, розберу, глянемо, що там в її середині. В такому кейсі все це складено. Ну, будемо тестувати. Буду викладати відео і розказувати, чи варта вона, чи ні. Бо мав бажання купити таку на Аліекспресі, відгуків дуже мало, а потреба мені в такій пилці є, щоб не прив'язаний до електрика, бо маю і бензопилу. Ну, треба ще така була, щоб маленька акумуляторна. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.